Друзі, вітаю! 3 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні я хотів би запитати я вас, бджолярів, пораду про медогонку. Для чого мені це? Так як у мене з цим завжди проблеми. І зараз я зрозумів, що для розпечатки мені нічого не потрібно, так як ми зараз почали, от, наприклад, відкривати двоє людей, все, медогонка за нами не встигає. Значить, нема у нас проблеми тою по вскриттю, є конкретна проблема по відкачці. Ну і заодно і покажу, що ми робимо. Друзі, відкачуємо, от зараз відкачуємо то, що буде на повторне згодовування бджолам. От, наприклад, ну, тут вже вскриті є рамочки. Оці всі рамочки йдуть на повторне згодовування. Така, сяка. От, наприклад, отакую теж відкриваємо для повторного. Ну, тут бачимо, що, скажімо так, 60% запечатано, там 40 за відкритого. Но він настільки, друзі, густий, щоб він би ніколи не закис. Він тече прям, ну, густий, густий, дуже густий. Ну, все рівно відкачуємо для загодовування, так як достатньо меда і того, котрий буде для реалізації. Залишаємо отакі максимально запечатані рамки і будемо реалізовувати для продажі. І до чого, друзі, веду. Ну, оці теж рамочки чекають відкривання. Як ця рамочка, як ця рамочка чекає для того, щоб викачати. Ну, друзі, в декотрих корпусах, звісно, є і отакі. Вона залита, або вона забрата в той період, коли її тільки, наприклад, занесли і забрато. Це теж буде на повторне згодовування. Друзі, питання в чому? От зараз, наприклад, ми відкриваємо, двоє людей відкривають, скажімо так, я прив'язаний до медогонки. Яка проблема цієї медогонки? Це медогонка ВВ-100, вона чотирьохрамочний автомат. Я її придбав років 7-8 назад, і вона працювала. Ну, яка тут, друзі, проблема? Чому я до неї прив'язаний? Тому що вона вроді би автомат, а біля неї потрібно завжди стояти. В чому проблема? Машенька, підходь. Я не знаю, чи у всіх такі проблеми, чи тільки у мене такі проблеми. Ну, знову вона впевнений то, що є у людей теж така проблема, так як мені дзвонили, декотрі задавали питання, і я казав, що у мене точно так. І яка проблема, друзі? От, наприклад, на цій автоматика, пульс автоматики, я користуюсь тут на другій програмі. Друга програма, вона яка, виходить, ну, якусь кількість хвилин качає в одну сторону, потім реверс робить якусь кількість хвилин в другу сторону, і потім знову реверс, і третій раз качає опять в другу сторону, ту ж, що і перший раз.
вже при більших оборотах. В чому проблема? От, наприклад, Машенька, підійди. От це вже відкачана, ну от ця рамка, коли починає крутити, ну, грубо говоря, починає крутити от сюди. І прижимає, скажімо так, рамки до цього боку і відкачала. І коли починає, друзі, крутити в другий бік, для того, щоб в другий бік крутила, повинно, ну, наприклад, сюди починає крутити, ну, неважно, друзі, ви мене зрозуміли, повинна прижимати в другий бік. І тут виходить проблема, коли рамка, оце мед, вона прилипає до сітки, прилипає настільки до сітки, що коли, наприклад, крутиться, от, наприклад, в цю сторону, повинна прижати сюди. А коли потім починає сюди, повинна прижати сюди. Ну коли сама рамка прижата до цієї стінки, вона все ж таки крутить, наприклад, от в цю сторону, а прижимає її в цю. Знову в цю ж сторону, як і перший раз. І коли опять третій раз реверс, воно опять починає його крутити в той же бік, коли і перший раз. І виходить три рази вона крутила спочатку в один, в другий, третій. Ну так як рамки були приліплені до касети, воно їх прижимало завжди до одного і того ж боку. Получалось так, що один бік відкачало, другий бік не відкачало. І от той самий прикол в тому, що я от до неї прив'язаний. Для чого? Як тільки я слышу, що обороти двигателя потрохи зупиняються, я беру, зупиняю це і відриваю рамки від сітки, від касети. Як тільки відірвав, вона починає крутитися в другий бік і вже притягує рамку до того боку, котрий потрібно. Коли знову йде зупинка, для того, щоб почати знову в інакший бік крутитися, я знову їх відриваю від сітки, і вони опять починають вже крутити так, як потрібно. От така в мене проблема. І хотів запитати, чи у багатьох такі проблеми, чи можу я цю проблему вирішити вже, скажімо так, напівповоротними, або як вони називаються, ну, медогонки, от є на 300 рамку півповоротне, що йдуть пластини між ними, що вона прижимається не повністю, а прижимається тільки на 30 градусів. Чи в такій медогонці є теж така проблема, чи там уже вона відсутня? Так як ну, придбати медогонку і зрозуміти, що те ж саме, що і було, ну зовсім неохота, бо якщо тут на чотирьох рамках я ще трошки встигаю їх відліпити, то на рамки, де там буде, наприклад, 8 рамок, я вже буду не встигати відліпляти всі рамки.
Встигаєш, так.
Ну, як вона там працює, Бог її знає, то треба питати. Для того і питаю вас, друзі, бо кожен производитель, коли його запитаєш, виробник, він скаже, що воно робить безупречно, все працює краще за інакших. Ну, так же точно мені і цю рекомендували. Після чого накрився блок, після чого пару раз я ремонтував, скажімо так, ну як, не ремонтував, а назвемо це регулював поворотні механізми, так як вони якось так зроблені, не дуже якісно, скажімо так, і вони десь не десь потім подклинюють. Знає так, що упиратися одна касета в другу і не може повернути. Знаєш, для того потрібно там розжимати от ті усики, і туди воно якось працює. Так що, друзі, воно все робить, воно все працює, але от з такими якоби трудностями. То, що воно крутить вліво-вправо, так як повинно бути, да. Ну тільки що не обертать самі касети в той період, коли вона приліпнута, конкретно приліпнута. От. Бо є різні рамки, от, наприклад, коли така велика важка рамка, вона добротно приліпне до сітки, і вона сама з допомогою того, що мотор має ривок, їй цього недостатньо.
До касет.
І от зараз розглядаємо все ж таки медогонку на більшу кількість рамок. І хочу запитати вас, бджолярів, тут вже не тільки медового направлення, а любих бджолярів, так як кожен бджоляр має медогонку, кожен бджоляр качає мед і повинен це знати. Не кожен, мабуть, знає, от я, наприклад, теж не знаю, але є люди, котрі знають, і я надіюсь, що вони поділяться. Так як ну, це не зовсім вірна робота. Коли ще, наприклад, у нас сама бабушка це робила, та вона собі потрошки відкрила, потрошки скачала, це куди ще не йшло. А от зараз ми прийшли троє. Я міг би щось друге робити, але мушу стояти біля медогонки, навіть не можу відлучитися на декілька хвилин, бо через там півтори-дві хвилини вже потрібно її ну, відривати касети, не касети, а рамки. Так що, друзі, таке питання до вас. Якщо знаєте, то, будь ласка, мені допоможіть розібратися. Також можете посовітувати деяку медогонку. Видите,
Мгм.
яка гарна річ.
Да.
Сигналізатор від компанії Пульс Автоматик. От, відро добігає до кінця і воно нам сигналізувало і вже не пролили. Цього року, кстати, ні разу не пролили. І того року ні разу не пролили. А кожен рік, поки цієї штучки не було, не знаю, скільки вона там стоїть, 200-300 гривень, поки її не було, завжди літр-два меду на пол та витече, а то і відро.
Да.
Ну а коли літр-два меду, так це вже дешевше коштує і потім не треба навіть прибирати, бо нічого не розливається.
Да.
Все, друзі, задав питання, надіюсь, ви мені допоможете. Мені ся сподобала медогонка від компанії Bistar. По-моєму, на 8 рамок ми її в Харкові на виставці дивилися. Розглядали її як для придбання. Потім почалась війна, медогонка не дешева. І якщо все ж таки купляти, то хочеться бути впевненим, що воно буде працювати. Все, друзі, чекаю від вас допомоги, а на цьому буде завершено. Слава Україні!
Героям слава!